Вітаємо, з вами Інформатор. Ми знаходимось у Дніпрі на початку, вірніше, в самому кінці вулиці Івана Нечуя-Левицького, раніше Каруни. І тут сталася дорожньо-транспортна пригода. Шкода збила чоловіка. На жаль, він помер на місці ДТП. Наразі на місці працює поліція, приїхав слідчий з ДТП. Частина дороги заблокована, там зайнята одна смуга з трьох. Це частина вулиці у напрямку Амурського мосту. Тож враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршрута. Поліцейські з'ясують всі обставини трагедії, але поблизу є пішохідний перехід, але тіло лежить не на пішохідному переході. Що стало причиною аварії, поки що невідомо. Це будуть з'ясовувати поліцейські. Рух на цій ділянці не ускладнений. І для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимось у місті Дніпро на вулиці Івана Нечуя-Левицького, і тут насмерть збили чоловіка. Шкода збила людину. Наразі тіло знаходиться на дорозі. Перекрита одна смуга руху у напрямку Амурського мосту старого. На місці працює патрульна поліція, також на місці приїхав слідчий з ДТП. Він буде з'ясовувати всі обставини цієї ДТП. Бачимо, що автівка «Шкода» стоїть на трамвайній колії. Ось так це виглядає. Подробиці ДТП поки що не розголошуються. Всі обставини з'ясує слідчий з ДТП. Ось так це виглядає. Будьте обережні, дуже обережні на дорозі. І якщо ви пішохід, якщо ви водій, обов'язково перевіряйте безпеку руху, коли ви переходите дорогу.
Ось так виглядає місце ДТП. І для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро. І, на жаль, на заїзді з лівого берега на старий мост в кінці вулиці Івана Нечуя-Левицького збито людину, це чоловік. Детальної інформації немає, але на місці працює патрульна поліція, працює слідчі з ДТП і наразі з'ясовуються всі обставини цієї ДТП. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор» FM 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе та будьте уважні на дорозі.